Вас вітає Луч, показуємо лот номер чотири, дитячі куртки, мікс брендів Benetton, Champion, JOTT, Gas, H and M та інші. В лотах ми зібрали різні моделі, трендові, різні розміри. Також тут в цих лотах трапляються і пуховики, тому це супер вигідний варіант для вашого бізнесу. Ціна за одиницю одягу складає десять євро. В лоті номер чотири п'ятнадцять одиниць одягу та двадцять одна одиниця аксесуарів. Лоти ми формуємо самостійно і підходимо до цього процесу з усією відповідальністю, щоб кожен наш клієнт залишився задоволеним. Для уточнення деталей та оформлення замовлення звертайтеся до менеджерів за номером телефону на екрані та в описі, адже в описі також продубльована вся інформація по лоту.